Демобілізацію, про прискорення процесів демобілізації. Але одним, одним з пунктів цього закону а, було от якраз дозвіл а, заброньованим категоріям громадян перетину державного кордону. Там йшлося про депутатів, про прокурорів, суддів, рятувальників, словом, ті, хто мають а, бронь, щоб вони без жодних там, а, скажімо, а, обмежень могли перетинати наш е, державний кордон. Так от я мав розмову з Софією Фединою і, е, ой, забув прізвище цього депутата, від «Слуги народу». І про те, що, звичайно, мені казали, що це ні в якому разі не про те, щоб дозволити депутатам виїжджати за кордон. Хоча я розумію, що одна з функцій депутатів – це дійсно робота з міжнародними організаціями, міжпарламентські зв'язки, так, дійсно, дипломатія така свого роду.
Ну, міжпарламентські зв'язки.
А, але найбільша, як мені здалося, маніпуляція, як мені здалося, маніпуляція в цьому е, законопроекті, що а яким чином дозвіл на виїзд за кордон депутатам, прокурорам, суддям може взагалі корелювати